Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в цікавий режимчик під назвою щось там продавай типу геймінг комп'ютери і докажи мамі, що ти щось вартуєш в цій житті. <laughs> Так, взяти якісь частини. Мене туторіал веде, в мене вже купа якихось всяких кнопок, ось табличок, просто жесть, я не знаю, на весь екран. І тут можна ось взяти якусь частинку комп'ютера, потім ми ось докупляємо конвейер. І що робіть? Положити? Не положити? Що куди? А, ось, lol. Бемц. І що це таке? А, це системний блок, поняв? Тепер я закину туди всякі частинки. Отако бем-бем-бем. Так, ага, закрили і що, забираємо PC, да? Ага. І тепер ми йдемо комусь продавати, поняв? Ось туторіал веде, зразу сюди тако бемц. Йоу. <laughs> Каже, ульот ПК, короче, тримай 10,5 баксів. Обалдеть. Окей, і далі мене веде. Що це? Апгрейдер. О, суперсько, тут апгрейдер зразу є, так це ж файно. Комп'ютер value за 3 доляра можна прокачати. Суперсько, непогано. І що далі? Вітаємо, ти пройшов туторіал, тепер побудуй свій PC бізнес, стань мільйонером і докажи своїй мамі, що вона помилялася. Окей, в принципі, let's go. Давай тоді ось до я зразу бачу, тут можна купити воркера за 5 доларів. У, нормально. <laughs> Нормально воричить вона, да? Вона прям знає якийсь толк в комп'ютерах, обалдеть. <laughs> Таку луп-луп туди тими цими і всіма. А, да. <laughs> Навчіть говорити, будь ласка. Тоді, окей, нам треба наробити велику купу цих комп'ютерів. І цікаво, скільки зараз я їх роблю, пон. Бо я, чесно кажучи, не знаю. Це прям таки дуже цікаво. І чомусь. А в чому прикол? Чого вони різного кольору? Як це взагалі працює? Не пон. А, я зразу 4 беру, lol. А ну, на тобі. Да, він зразу всі 4 купив. Суперсько, не прийдеться буде бігати до кожного із них. В принципі, це мене радує. За 5. А, диви. <laughs> Безтолкові коробки купив, суперсько. Давай тоді наймемо ще трошечки воркерів, щоб я міг бути трошечки кориснішим, чим просто носити тут і працювати. Надо обов'язково це все діло розрулити, оці перші пори якраз таки. Ух ти. <laughs> По лобі, щоб не спало, нормально. Бемц, бемц. Зараз, коротше, наносимо просто велику купу оцих частин. Нехай воркери працюють. Якщо хтось засне, в мене є супер чудова битка, і вона супер таки магічна. <laughs> Тепер можемо отако сюди ставати і робити їх по чуть-чуть. Бемц, бемц, бемц і let's go. <gasps> Диви, як вони довго його роблять. Я вообще супер бистро їх роблю. Прикол. Ладно, в принципі, діватись немає куди. Диви, в нас є реварци і 40 доларів. Ай, навіть ось комп'ютери, lol. Так почекай, а в мене тоді вистачає ось грошей на воркера. Все, він собі тут працює, окей, немає питань. І в мене 34 долари, окей, тоді ми йдемо продавати оці всі, значить, пісішки. І купимо кента за 675, хтось продав, lol. Нормально. У мене є 90 доларів. Тоді не поняв. <laughs> А ну не спати. Hire manager, hire restocker ось до мені треба. Він буде носити якраз такі ті самі частини. І менеджер. Де менеджер? Ось до менеджер. Бам. <laughs> Окей, суперсько. І є ось Hire PC Repair Man. Він, типу, буде той чинити комп'ютери, да? Обалденно, прикольно, чітко. А мені цікаво, я оці комп'ютери, коли на якусь кнопку наступаю, я буду їх тратити чи ні? Тут, в принципі, щось би таке знайти, поняв, цікаве. Ну, полиці за 15, ладно, да. Да, вони тратяться! Блін, так це взагалі не прикольно, lol. Що тут усе можна купити? Тут якийсь той Potted Plant, Second Floor. Скільки другий поверх? 600, 650. Обалдеть, це скільки комп'ютерів треба взагалі зробити, lol. Диви, до речі, суперсько тут так зробили, ось що я бачу, скільки я зроблю, якщо продам оці всі комп'ютери. Оце мені прям подобається, непогано. Давай, в принципі, якраз і зробимо. І я буду. А, <laughs> непогано. І я буду годен докупити там ще щось за бакси мені доступно. Якраз таки той самий Repair Kent. Ну, давай подивимося. Да, ось він, бемц. І що? А, вона буде пасивно заробляти мені гроші. В принципі, файно, непогано, прикольно. Скільки наступний конвейер коштує? 125, а мені треба. В мене є 65. Окей, треба трошечки, щоб тут поробилися комп'ютери. Давай, може. Щоб працівники швидше працювали, треба 200 баксів їм закинути. Обалдеть. Так то немало, я тобі хочу сказати. <laughs> Вообще немало. Але, в принципі, за комп'ютери тут, крім, ну, другого поверху і просто, типу, цих всяких декоративних штук, я бачу, що ми не можемо, в принципі, і купити. Ладно, в принципі, давай, let's go, підемо, продамо ось трошечки комп'ютерів. Тримай. Є 186 доларів, а це означає, що я можу отако бем. Наступний конвейер. Супер. Давай тоді попробуємо ось продати один із оцих, значить. <gasps> Обалдеть, тут воркери коштують, lol. Непогано так. Вообще непогано. Бем-бем-бем. І робимо отакий ось, ну, майже гарненький комп'ютер. <laughs> Я не знаю, він типу золотий, то значить, ну, я зароблю з нього більше. За 90 баксів один. Супер, слухай, непогано. Непогано, це мені подобається. Так, є 300 баксів. Давай наймемо кого? Я би зразу, звісно, рестрокера найняв, але це по суті не несе сенсу. Давай тоді просто поки що такі частинки потаскаємо. Це, в принципі, буде корисніше. Да, походу, там, коли падає золотий, типу, поняв, то з нього ти просто більше заробиш. Такі справи. Окей. Ну, обов'язково це протестуємо. До речі, ось якраз він і випав. Золотий, типу, да. Напевно, з нього просто буде більше бабла капати, да? Це є там зараз уже почти, почти все. Чекай, є реварди. 150 доларів. Сюди. Непогано. І я можу купити ось до наступного воркера. Бемц. Непогано, супер. Мені прям подобається. Давай тоді просто поки що ще отако потаскаємо коробочки, всякі оці частинки. Тут уже 11 комп'ютерів назбиралося. Це у нас 70, 84 бакси. Окей, непогано, обов'язково треба буде продати. Мені 3 долари не вистачає до того, щоб просто купити ще одного воркера. Хоча, може, рестрокера все-таки взяти. Ладно, давай, в принципі, ось зробимо, перевіримо один отакий пісішник продамо. За отой такий, типу, як золотий, я отримав 90 доларів. За цей 30? Да, 30 баксів все на все. Lol. Я тебе поняв, я тебе поняв. Окей. А ну давай ще раз провіримо, тільки вже ось на цьому.
Бемц. Це у нас офіс PC, поняв? Непогано. Тримай. Да, 90 баксів, лол. Непогано, непогано. Мені прям подобається. Давай тоді купимо сюди такого одного воркера. Мені не вистачає поки що на другого. Ну, ладно. Я не хочу тратити робокси, дякую. Тут у мене кент заснув, прикинь. Лол. На роботі не спати, а то будеш получати биткою. Ще один заснув. Ти не поняв, да? На його прикладі. То будеш получати, якщо не поняв. Я тільки що. А, та ти серйозно, лол. Я не хотів купляти цього менеджера. Він мені зараз просто безтолковий, <laughs> нащо він мені? <laughs> Ладно. Так, окей, у мене в руках зараз по скільки там, ну, коротше, дві коробки пісішників, на тобі одну, на тобі другу. Супер, непогано. Прямо таки круто, круто, круто. Тут на 120 баксів і тут ще там щось на около 200. Непогано, давай. На, продамо тобі. 224. А, extra cash! Мене збило! <laughs> Лол! Extra cash 112 доларів мені дав, прикинь. Непогано. Окей, давай, підемо і купимо нарешті собі ще одного воркера. Тепер у мене вже є бабло. І це суперсько. Диви, диви, я прям вообще всіх купив. Супер. І треба дозаробити 200 доларів. Просто 200 доларів, щоб прокачати, ну, щоб вони просто швидше працювали. А що це таке? Мені не вистачає комп'ютерів. Expand. Що таке expand? Непонятно. В принципі, окей. Тоді чекаємо, поки мої кенти нароблять мені нових комп'ютерів. І я піду попродаю. Бо я прям хочу, хочу, хочу жорстко прокачуватися. Просто купити, я не знаю, максимально дорогі такі збірки і перепродати їх, поняв? Ну кенти тут вообще так повільно все це роблять. Це жесть, диви. <laughs> Лол, я тако бистренько, шух-шух-шух-шух, і все, у мене вже готовий комп'ютер. А ці щось стеляться, меляться. 400 кешу плюс, супер. Давай тоді підкачаємо отак. 4К! 4К наступна прокачка! Ви що, смішнявки? Обалдеть, я тебе поняв. Я прямо таки поняв тебе, ладно. Тоді, в принципі, давай валює ще підкачаємо нам, щоб ми могли продавати подорожче комп'ютери. Я думаю, це буде все-таки непогано. Проте, от мені. О, ладно. Я хотів сказати, здається, що недопрацьовка, тому що я просто стою АФКшу, але в принципі ось я продав комп'ютерів уже 100 штук. Бемц, купляємо таку штуку. Це що таке? А, тут ще конвейер буде. Лу. Але він коштує 1,5 штуки. Прикинь, 1500. <laughs> Нормально. А в мене тут комп'ютерів тільки на 700. Ладно, я тебе поняв. Тоді більше не смію жалітися. Тримай комп'ютері, братуха. І тобі теж бемц. 720 баксів, супер. У мене є 1330. Мені, виходить, не вистачає зовсім чуть-чуть. Окей, тоді ждемо, поки нам нароблять їх. Такс, у мене тут назбиралося прям достатньо реально бабла, тому пішли трошечки попродаємо це все. Бем тобі і бем тобі.
<gasps> Йому хтось на 7 з лишнім тисяч. Це я? Ні, це не я. 360 доларів, не пон. Це реально на 360 баксів продав цієї штуки? А, в натурі. Але там хтось на 7 тисяч продав, ти бачив? Обалдеть, там кент прокачаний, лол. Ладно, давай тоді попробуємо хоча б один отакий геймінг комп'ютер з класу, да? Це геймінг чи який це? Ану, ану. Ну диви, виглядає він прям реально гарно. І прямо таки дійсно потужно, потужно. Давай заберемо, бемц. Да, це геймінг PC. Нарешті, тепер уже ігрові комп'ютери можу робити, бем. За скільки? 180 баксів сюди. Просто сюди. Тоді нам треба назбирати купу бабок, в принципі, і купити воркерів. І я би оце сюди ще поставив також, типу, як менеджера того самого, що заробляє баблом просто на пасиві мені. Оце буде прям суперсько, суперсько. Мені не вистачає всього-навсього 48 доларів. 48 доларів це реально не так багато. Окей, тоді ось остання, я так розумію, частинка, да, у нас? А, ні, стоп, не остання, що? Бемц. Оце тепер точно остання, все. І робимо максимально класно, максимально круто нам комп'ютери, аби тільки все тут було в нормі в нас. Бем-бем-бем. Бем-бем-бем. Це у нас останній, да? Да. Окей. Диви, я реально там буквально 0,8 секунд, да, в мене? А, ні, одна секунда. Я за одну секунду складаю повний, типу, комп'ютер. <laughs> Нормально. Так, тим часом у мене вже є 800 доларів, там на пасиві заробили. Супер, можна купити отакого кента. А тут ще якийсь криптомайнер є за 2,5. Лол, нормально. Тут на 1000 доларів комп'ютери. Пішли продавати. На, суперсько, не дав, правда, екстра грошей мені. Ну, в принципі, що ж поробиш, тут теж вже на 850 є. Супер. Давай, братуха. Пропав прямо перед очима, прикол. Ладно. Я маю 1860. Що я можу купити за ці гроші? Напевно, що практично нічого. <laughs> Да, не прикольно. Ладно, що ж поробиш, що ж поробиш, тому йдемо швидесенько працювати. В принципі, як я то обично роблю. Я можу, в принципі. Хоча ні, я не хочу воркера першого поки що купляти, щоб він мене чисто стояв, тикав. Це ж не прикольно. Я б по такого, чесно кажучи, трошечки почекав і купив би собі криптомайнера. В принципі, оці самі 4 комп'ютери я можу і сам скласти, тому для мене це не є великою прям проблемою. Так що якось таку. Бем-бем-бем, диви. І знов скільки? 720 доларів є. Непогано. Пішли, продамо тоді оце все. Так, офісні також захватимо. Все супер. Let's go, братуха, тримай. Зразу дві пачки, ще й екстра грошей дав. Нормально. Обалденно. Маю 4 штуки. Давай купляємо ось у криптомайнера, бемц. І я надію, що ти будеш заробляти мені прям купу бабла. 1600, так, плюс 40 доларів. А скільки такий заробляє? Так він вообще так. Угу, я поняв. Ладно. <laughs> Ладно. Я думав, він буде якийсь більш корисніший, а він, ну, такий собі, типу. До речі, ось мені золотий випав, непогано. Золоті комп'ютери — це завжди прикольно, круто і класно. Тому, в принципі, купити можемо вже сюди одного воркера. Нехай він працює. І по чуть-чуть уже будемо складати ці самі комп'ютери, щоб у нас тут було все реально мега чітко.
Там тільки один такий золотий на 700 доларів коштує, що? <laughs> Обалдеть! Халява, реально халява. Так, тим часом у мене знов якийсь 2500 кешу сюди. Просто сюди. Купляємо ще одного воркера. Обалденно. Як же ж він по темі, да? Зараз якраз таки оцей reward появився. Мега потужно. Скільки там уже є? Три? Да, є три частини. Супер. Тоді, в принципі, будемо отако доробляти ці пісішники і будемо по чуть-чуть іти вже і продавати навіть. Прикинь, поки вони роблять один, я можу зробити реально майже три. <laughs> Лол. Так, тут 1400 також зібралося вже доларів. Давай, підемо і продамо. Бем, перша пачка, бем, друга пачка. Є, 2800 сюди, маю 4 штуки на балансі. Бем. <laughs> Обалдеть. Hire worker. Бем, за 3,5. Нормально, тут кентік заснув. А ну, тихо, не спати. В принципі, по суті, по факту, мені залишається тут не прям так багато, щоб повністю викачати оцю всю штуку. Ну, типу, вже і оцей конвейер. І що? І купити навіть рестрокера з менеджером. Рестрокер — це прям реально супер імба. Мені дужечки таки подобається, бо він економить мені реально купу часу. І це не може мене не радувати. Тут Докен заснув, я тобі зараз здам там золотий. Працюй давай. <laughs> Золоті прям вообще вкусно продавати. Прям реально мега вкусно продавати. Вони коштують просто обалдеть яких грошей. А більше грошей дорівнює веселіший Діма. Правильно, правильно. Тому ми, в принципі, тут реально жорстко прокачуємось. Ще один золотий, божечки. Ще! Обалдеть, прям повезло, диви. Жорстко. Прям максимально, максимально жорстко. Я тоді зараз негайно іду і продаю оце все. У мене в сумі тут виходить 4 золотих таких пісішника. Не поняв. Не спати. <laughs> Все, забираємо і ці, і let's go. Я зараз реально їх продам просто на мега солідну купу бабла. Непогано, бемц. Скільки? Моя машина збила, я не побачив. Скільки, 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 скільки? 2300 і все, да? Я поняв. А ну тобі теж 2300. А чо так якось мало? Але проте у мене є 7000. 7000 — це суперсько, 7000 йдемо купляти. Бем. Отако. Непогано. А ну не спати. Давай, працюй мені. <laughs> Тоді, в принципі, буду. Диви, вообще вже перепутали, да? Прямо перед начальством спить, обалдеть, який же ж наглий хлопець. Так, скільки має тут уже комп'ютерів? Диви, на більше, ніж 4 тисячі буде, я так думаю, в принципі. А це означає, що це прям мега супер солідно. Диви, йоу, 4,5 штуки просто сюди. І тут ще дві, і тут ще штука, лул. Непогано, йдемо продавати. Бем. Extra cash 1400 сюди. Непогано. Бемц. І тут ще 4,5 також упало. Обалденно. Просто як же ж обалденно. Давай ще отут того на 1000 продамо. Це прям, в принципі, вкусно, да, диви. Забрав, нормально. І у мене є 13800. Диви, вони всі позасинали, лол. Не спати. <laughs> Все, супер. Всіх купили, кого нам треба сюди було купити. Тому, в принципі, я годен підкачати щоб мої воркери працювали швидше за 4 куска. Обалдеть, скільки я просто туди тільки що <laughs> потратив. Багацько. Ну, другий поверх просто 650 комп'ютерів, ти прикинь. По-моєму, це прям супер багато. А що тут? Тут все теж якийсь є криптомайнер. Прикол, я його не помітив спочатку. Скільки він мені заробляє за 150 доларів? 64 бакси! Сюди! 70 доларів. Лол, так він прям сюди в тему вообще. 60, да, непогано, прям таки добре. А скільки цей мені заробляє? 67. Цей чувак мені коштував дорожче, чим той, але він заробляє так само. <laughs> Яка халепа. Окей, тоді, в принципі, я годен отако взяти оці дві партії і піти їх і продати отако тобі. Бем-бем. Екстра гроші були? Да, екстра гроші 1300 сюди, на місці. Ну, і в мене є 257 зараз комп'ютерів, і, в принципі, <laughs> заробляти тут ще прям багато цих комп'ютерів. Ну ти прикинь, мені ще треба 400 комп'ютерів продати просто, щоб, типу, заробити на цю штуку. Це халепа як багато. Реально багацько. І за 25 тисяч підкачувати цю штуку, це вообще халепа. Обалдеть, бабла надо просто купа. Тому, в принципі, друзі, якщо ви хочете, щоб я ще раз сюди залетів і все-таки дозаробив свої комп'ютери плюс доляри, обов'язково дайте мені про це знати в коментарях, а також своєю вподобайкою на це відео та підписочкою на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.